Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми з вами на кухні. Будемо різати нутраний жир. Ось. Ріжу я його весь час великими кусками, дрібними не ріжу. Він поволі на малому вогні гарно стоплюється. Ось така миска у мене нутраного жиру. Ось і ще є з кишок жир. Нутраний жир можна брати на зажарки, на все, що вам треба. Він без запаху, він гарний жир. Ось. І робити, що вам треба. Можна просто до печива на коржики там різні брати, на що вам треба. Ось. Ось такі то справи. А цей жир, що з кишок суто, я беру на печиво. Так більше нікуди. Ще ото як ковбаси печу, то пательню мащу, чи там кров'янку роблю, то пательню мащу. Ось. Оце таке то діло. Такі то справи у нас. А так от ріжу ось так. Зараз я як відірву цілий, то ті куски, що по краях були на животині, то я пообрізала з чоловіком його, бо жиру і так хватає. І перетоплюю його, в каструлю ріжу, тоді беру, як сказати, кусок, ну, великий ріжу куски, великі. Тоді беру в ту каструлю до того жиру, лю трошки води, десь так з пів кружки на скільки десь тут 9-10 літрів каструля. Ось так. О. І я вілю сюди трошки води, вода починає кипіти, жир починає потрошки топитися, щоб він до каструлі не пристав. Ось. І тоді вода випарується, виварується, а чистий жир лишається. Ось ці шкварки я не викидаю. Ось. А це пліва. Я її обдираю. Можна і з нею порізати, але я її не беру. А ті шкварки, що остаються, ось, ну, той жир вже можна отак, бачите як. О.
Що остаються, беру у банку або в каструльку, у мене є така стара. І потім маю собакам чим мастити. Ось. Що з кишок жир, що ті от шкварки, що той. І тоді є. А ще колись старі люди брали, баба весь час оцей нутраник жарила. Ось і брала, потім ті шкварки перемелювала через м'ясорубку. Як вони вже вижаряться, такі сухенькі, файні, додавала їм спеції. Ось, і брали, як горохляники пекли, до гороху ці шкварки додавали. Ось, так що ось такі то справи. І так робили. Теж дуже смачно, я колись їла. Ось, так само. І теж була так пару раз робила. Теж досить смачно. О. А зараз я суто тримаю, щоб мати чим мастити. М'яса хватає, то я собі того не беру. О. Ось так. Жир відріжемо, котрий грубший. Це. А це піде зразу собака. Ось такі то справи. Там казали, ніяка то свиня не м'ясна, як стільки сала. Це сальна свиня. Ні, це м'ясна. І не свиня, а кабан. Ось. Ви просто не представляєте, скільки на ньому м'яса було. О. Так що ось такі то справи. От. І там мені писала одна пані, що розказуй правду, скільки, ну, виходить, що я обманюю, скільки мої свині їдять. Нікого не обманюю. Так і є. Ось, багато не їдять, багато не даю. Ось, я розумію, що для людей це, як сказати, не віриться, що свиня така виросте, може на 4-5 <laughs> літрах їжі. Ось, на раз. Колись я теж тримала свині і теж їли по відрі 15-літровому і кричать ще, і даєш, і вони кричать. Ось. О, привчиш до меншої порції, їдять менше. Так, щось такі то справи. І я дуже Рада, що мене навчили, що можна давати менше, бо я теж уявлення не мала, як так, що свиня може їсти мало і виросте. Думала, чим більше їсть, тим більше буде. Ні. Яка має бути, така буде. Ні в якому разі не така, яку ви хочете, а така, яка вона має бути. Ми би хотіли весь час, щоб були здорові, гарні, жирні. Ну, воно не так весь час робиться, як цього хочеться. Ось таке то діло. Так що, якось так. А вам розказую так, як є. Скільки даю, стільки даю. І багато легше на руки, менше їсти носити і багато легше потім менше гною виносити. Ось так то. Так що, те, що є, то є. Ну, кому цікаво, то й питає. А кому думають, що якби вони обманювали, то думають, що всі так, а я не. Я кажу те, що є, скільки є, стільки даю. Даю сире, сиру муку. Ну от, дроблене зерно, сире в мене свині їдять, не паране, картоплю сиру даю, гарбуз не тру їм. Отак занесла, кусок гарбуза вкинула, зернята вибрала, бо зернята забираю, хоча вони зернятами теж гарно їдять. І все, і все прекрасно. Наїлися і тишина. Так, щось так. А вам потім покажу, який жир виходить з того нутраника. Нас кажуть нутраник. А як в кого, не знаю. Ось такі то справи. Зараз поріжу оце м'ясо, що тут де є, де-не-де, то теж все йде в ті шкварки. Воно вижариться і все буде смачно. Ось. Так що ось такі то справи. Зараз я поставлю паузу, а вже потім, як стопиться, покажу, які шкварки і скільки вийшло у нас жиру чи смальцю. От. Тут його трохи буде. Одна проблема. Не знаю, де слойки взяти. Не знаю, треба дзвонити. Вона казала, що мають привезти банки. Чи є, чи нема. Треба подзвонити, якщо є, поїхати купити. Ось так.
Ну, а зараз вам пауза, а тоді ми з вами здибаємося. Ось так жир мій жариться, той, що ми рвали з вами. Бачите, який вже робиться прозорий. Я вже одну каструлю зіляла. Ось, зараз то буде друга. Дві таких каструлі в мене. Зіляла вже 4 літри, ну і тут буде, напевно, зо 6 літрів жиру. Це буде нутраник. Ось. Це у нас жир з кишок. Ну, тут багато не буде, літрів 3-4. Десь коло 4 літрів буде жиру. Ось. І ось це жир в мене животина перемеляна. Воно все прожариться, і я в банку. Воно добре чи хліб мастити, чи навіть в суп, у борщ кидати. Ось, чи зажарку на ньому робити, теж досить смачно. Сюди ще можна, хто любить, додати часничку до нього, до ось цього жиру. І теж буде дуже смачно така тушонка з часником. Ну, я не знаю, чи я буду додавати, чи ні. Ось, цей жир я буду солити, листочок перець давати і, може, і трохи ще в одну каструлю, бо то одна, а ще буде одна. Ще, може, в другу каструлю додам того, часнику трошки, побачу. Трошки зроблю такого, трошки такого. Ось такі у мене роботи коло жирів. Ось, вже жирами зараз дороблю, думаю, нині я впораюся. Ну, а це в мене тушонка вариться. Зараз вже ще 5 минут покипить. Посоляна, поперчена. Ось, лаврове листя дала. Ось так. І будемо закривати. То та, що з костомахів роблена. Ну, костомахи повитереблювали, а тушонка є. Відео теж на каналі є. Чи буде, не знаю, напевно, та тушонка худше буде, бо люди казали, що покололи, теж не знають, де костомахи подіти, що я роблю. Оце буде вперше, те сьогодні, напевно, викину відео, то воно буде худше з тушонкою, а з жиром трошки пізніше. Ось такі справи, бачите, який робиться, як прозорий робиться, вже не тьмяний, ось тоді він гарний. Ну і щоб шкварки гарно вижарилися, щоб були жовтенькі. Хоча мені як так взяти, то нема різниці, бо це все одно я в каструлю скидаю, буде собакам на заправку їдла. Ось такі справи, ладно. А скільки всього жиру вийде, тоді покажу. Ось такий жир, бачите, світлий який. Шкварки я вже зібрала.
Жиру вже 3 літри наляла. Зараз покажу. Це ще жир топиться з кишок. Ну, а це моя тушонка. Ось так. Оцей вже готовий. Зараз зілємо і сюди закинемо ще одну тушонку, ось таку, як там так тушиться. Ось такий жовтий, файний, світлий жир у мене є. Кинула я сюди моркви, часничку, листочок, перець, сіль. Ось така буде в мене тушонка для чи до борщу кинути, чи з хлібом з'їсти. Ось так. От. І от ще одна. То та, що тільки поставлена, тушиться, вона ще не стушилася. А стушиться, її так само закрию. Тут теж все те саме. Ось тільки ще солі не вкинула. Зараз вкину солі і хай прожарується. Жиру з кишок вийшло у мене 3,5 літри. Ось такі діла. Так що усьо. Працюємо далі. Ось таку тушонку роблю. Так, ось така в мене тушонка з морквою. Ось вона, ось. Отого, о. Бачите, тут видно моркву. Ось. Так. Тут в мене тушонка та, що без костомах. Оце вона. І вон вона. Так, це моя капуста, квашені листя. Це моя сироватка. Ось такий вид вона має. Ось. Ще поки коза доїться, то я ще її не беру до печива, до коржиків так. Ой. М'яско моє посолене. Ну, там помідори, компоти, то таке. Сало, а, от кобаса. Ковбаса. Ну, мені лучше так казати. <laughs> Так, це кобаска, це сало, це жир. Потоплений і закритий. Оце все. Це з ковбаси жир закритий кришкою пластмасовою. А це остатки з каструлі я зібрала і скинула в баночку. Ось так що ось такі діла. Сало і вся моя свиня. Чи верніше кабан. Ось такий результат моєї праці. А де ж то мої листя квашені ще? В великому бутлі, де то їх Наталя поставила, що вона сюди не донесла, їх в другому місці поставила. Зараз. От воно де. Тутечка. Листя. О.
Тутечка, тутечка. Це моє масло топлене. Як я топила масло, є в мене відео. Ось там знизу ще. Це сметана позакривана. Ось так, щось такі справи. Це моя квашена капуста. Це згущенка. Ось такі то справоньки. О. Все. Ну, а остальне. А, чи яйця маю закрити? Ой! Ой! Отут з краю видно. Десь ще є два слоїки. Десь туди далі. Бачите, стоять. Є закриті. Ніцим не вредить. Ой. Ладно. Ну, а це мої ще гарбузи. Ще їх трохи є. Ось треба носити, ще не доносила. Зараз доношу, навибираю козам. Ось. Так, до речі, питали от за того гарбуза. Так, там мені писали фігоподібний. І ще якось там. А, крила ангела чи якось так. Оцей кавун, гарбуз. Ще казали кавбуз. Кавун з гарбузом, кавбуз казали. Він пахне, до речі, дуже кавуном всередині. Казали мені, дівчата писали, що дуже добре з нього варення. Ну, не знаю, я не варила. Ну, якщо буду мати час, обов'язково попробую хоч півлітрову баночку зварити і попробувати, чи дійсно воно так. Ладненько. Все, я буду працювати. А вам всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Всім па-па.